Слава Україні, друзі! Хотів би сьогодні зняти ролик. Ну, таких вже роликів в Ютубі є тисяча знятих, перезнятих, сказаних, пересказаних. Но все ж таки я вирішив зняти такий ролик з ціллю нагадати вам про такі полоски. Це перше. І друге, ну, з ціллю комерції. Зараз ви почуєте, про що піде мова. Значить, полоски виготовляються на основі скобатокса, скобатокса і олії. Запитаєте ви, для чого олія? Олія служить як консерв... консервант для цього скобатоксу. Тобто вона затримує дію і подовжує дію полоски за рахунок, олії, за рахунок затримання скобатокса на полосці, не такого швидкого вивітрювання. Значить, що для того потрібно? Нам потрібно для того скобатокс, олія. Поки що ми розмішаємо у такі от пет-бутильці, потім все перелємо в контейнер і герметично то все закриємо. Сама полоска виготовлена зі шпону, от можете бачити, пропечена, не просерлена, а пропечена дирочка для акуратності, для того, щоб можна там поставити або зубочистку, або сірника, щоб ставити між рамкою. Довжина полоски двадцять п'ять сантиметрів, ширина два з половиною сантиметра. Краї, які вставляються між вулочки, чуть-чуть зрізані края. Ще раз повторююсь, виготовлені зі шпону. Значить, в основному ми виготовляємо літр олії і шістдесят грам скобатоксу. Тобто таких от бутилок шість бутилок. Одна бутилка є десять грам, шістдесят грам на літр олії. Приблизно там настоюється біля сто п'ятдесят — сто вісімдесят полосок. Зараз, звісно, знайдуться умніки, які будуть казати, що от скільки речовини знаходиться в одній полосці, треба знати точно, скільки там настояно і так далі. Друзі, я вам відповім так. Скільки би там не знаходилось, я то не вираховував і не збираюсь вираховувати, але можу е, чітко сказати, а навіть заявити, що от така от саморобна, саморобна полоска, настояна от на скоботоксу, найкраща з усіх полосок, які я використовую. Зараз я не буду перечисляти ніякі ті полоски, можу сказати тільки за одні. Мав таку можливість, повівся, скажу перше, що повівся на рекламу в свій час, рік чи два назад, і купив від фірми Бівел Апіваро полоски. Повна фігня, друзі, повніша фігня. Максимально, що їх можна використовувати, то лише для профілактики кліща. Тому що два рази ставив ті полоски, потім як проляв, просто проляв скобо-, цим же скоботоксом, два грама на літр, на півтора літра води і проляв, і ефект був набагато кращий. Це після дворазового постановки, по десять чи по вісім днів вони простояли. Кліщ сипався і сипався масово. Так що за решту полосок цієї фірми не можу нічого казати ані поганого, ані хорошого. Но за Апіваро повніша фігня. І як ми можемо бачити, що дуже ту фірму зараз піарять, там дуже, дуже багато там хороших відгуків і так далі. Ну ладно, то не про то. Значить, такі от полоски я виготовляю для себе, для друзів. І вирішив, якщо буде когось цікавити, ось такі от полоски саморобні зроблені, можу продати. Значить, продажа буде від десяти штук. За штучку такої полоски буде десять гривень. Кого буде цікавити, будь ласка, можете замовляти. І ще залишу під, під описом відео посилання на е, то, як ми раніше виготовляли їх. Ну, принцип не змінився. Просто зараз я буду виготовляти на пів літра е, олії. От бачите, ця олія, от вона налята от сюди. Для наглядності ще вам можу от доляти, щоб ви не думали, що якась там от жидкость інакша і так далі. тридцять грам скоботокса заливаємо от сюди. От. Залиємо от сюди, щоб ви бачили наглядно. Так. Ось ви можете бачити, що все заливається. І перемішуємо. Перемішуємо. Зараз я піду знайду контейнер, правда, не підготовився, не взяв контейнера. Зараз піду візьму контейнер герметичний такий. Підібрав його під довжину полосок, невисокий. Зараз його знайду. Це перелью контейнер. І таким от чином полосочки складу. Там приблизно так і стає біля ста вісімдесяти штук. Отак от їх складу і поставлю в контейнер. І полоски будуть готові. Друзі, ще раз повторююся, якість стопроцентна. Кліщ сиплеться, е, все, полоски працюють, перевірено, все і так далі. Кого буде цікавити, від десяти полосок, одна полоска десять гривень. Все, друзі, всім дякую за увагу і бажаю всім доброї боротьби з кліщем. Всім миру і добра!